Потрібно нарешті припинити кришувати за хабарі тіньову сферу економіки та давати можливість окремим структурам не платити податки. Ви ж розумієте, що не просто ухиляються від податків, їх кришують, і навіть війна нічого не змінила. Сьогодні мінімум тридцять відсотків економіки продовжує перебувати в тіні. А це, уявіть собі, сімсот мільярдів гривень податків, якщо цю тіньову сферу, використавши політичну волю, закрити. Да, для цього необхідно впроваджувати чесні і жорсткі заходи. Треба негайно скасувати всі податкові пільги для олігархії на кшталт, наприклад, передбачених законом про інвестнянь. Можливо, ви не в курсі, але відповідно до цього закону, який вже прийнятий, підписаний президентом, вся олігархія не тільки звільнена від податків, але ще й і отримує з державного бюджету назад собі тридцять відсотків від інвестицій, приватних своїх інвестицій, які вони вклали в свій приватний бізнес. І це під час війни. Бюджет мусить дотувати олігархію, і цей закон, який діє, він захищає їх від податків. А вам при цьому розповідають про боротьбу з олігархами. На базі цього закону про інвестнянь так зба-, так званих дбайливо вирощується нова олігархія, покруче попередньої. Те саме стосується і так званих індустріальних парків, які в усьому світі створюються для підтримки розвитку новітніх технологій. І тому їм дають, ну, певні пільгові умови. У нас ці індустріальні парки абсолютно нічого спільного не мають з розвитком новітніх технологій. Вони зроблені для своїх, щоб не платити ніякі податки, і там дійсно пасуться всі свої, тобто їхні. Вони нічого не платять в бюджет. І тому перша і головна моя порада – негайно, сьогодні скасуйте всі пільги по податкам для своїх. Під час війни всі мусять працювати в рівних умовах оподаткування.